Відповідно, сенсори можна класифікувати за типами. Традиційним методом виявлення вибухових речовин є використання тренованих тварин, зокрема собак, щурів та бджіл. Також розроблено ряд сенсорних технологій на основі різних елементів розпізнавання та сенсорних принципів для аналізу газоподібних, рідких та твердих зразків, які називають аналітами. Серед них оптичні, електрохімічні, поверхнево-акустичні та імунологічні методи. Колориметричні сенсори базуються на ефекті зміни кольору спеціалізованих барвників при взаємодії з аналітами. Імуносенсори функціонують завдяки специфічним взаємодіям типу антиген-антитіло для виявлення аналітів. Спектроскопія рухливості іонів аналізує іонізовані газоподібні зразки для ідентифікації речовин. Раманівська спектроскопія використовує явище комбінаційного розсіяння світла на молекулярних коливаннях для класифікації аналітів. А сенсори на основі різноманітних наноматеріалів використовують їх унікальні електричні, оптичні, каталітичні, магнітні та механічні властивості. Проте ці технології мають різну аналітичну продуктивність. Відповідно, вони відрізняються за ціною, часом виявлення, чутливістю, портативністю та селективністю. Розглянемо детальніше кожен з цих методів виявлення. Тварини є беззаперечними чемпіонами по часу виявлення, чутливості, а також селективності. Проте їхнім основним недоліком є необхідність тривалого навчання, що відповідно підвищує їхню вартість. Колориметричні методи дозволяють знайти баланс між ціною, чутливістю і селективністю, і при цьому є досить портативними. Їхній недолік – це час виявлення. Методи на основі аналізу іонів є стандартом для стаціонарного виявлення вибухових речовин. Відповідно, їхня портативність низька, проте решта параметрів на пристойному рівні. Раманівська спектроскопія дозволяє збалансувати основні параметри, проте, на жаль, не досягає по жодному з них першого місця. І наносенсори, вони дозволяють в перспективі досягти найкращих показників з кожного параметра. Лише по часу виявлення можливі певні недоліки.